На ковельських вулицях Разіна та Богуна люди справді не люблять, коли йде дощ, бо від води тоді не сховаєшся. Ще день другий і навіть дах власної хати не допоможе. Вода зайде в їх домівки знизу, із затоплених підвалів та льоху, просочиться через пороги. Не перший рік з настанням весняної повені починається для цих людей шефське життя, коли без резинових чобіт та дерев'яних дошок мостів з хати не вийти.
Тут було болото з цієї сторони. Включив ти, на? З цієї сторони болото було. Дорогу повисили торік. Там далі підсипали трошечки, а тут залишилася вся сторона в болоті. А стоку нікуди нема, канави не зробили, ніякі водо, водозабор не зробили. То де ж подінеться вода? Мусить стояти на місці, поки не висохне, то ж така історія.
Звичайно, про затоплення вулиці давно і настійливо інформують місцеву владу, але з роками змінювались хіба що чиновники, які кожен по-своєму відписували як могли на листи скарги богунців, а вода кожної весни все прибувала та прибувала з новою силою.
От на роботу йшов, мокрий з роботи прийшов, не можна з хати вийти. Будь ласка, подивіться, покажіть працівникам, що вони там роблять у тій сільраді.
Нема куди їхати. Скрізь вода, і скільки визивають, визивають, і ніхто не приходить.
Топляться. Діти по дворі не можна випустити, дітей не можна випустити.
Казав, позавчора я проїхав, тут ще немає біди ніякої у вас. Да, біди немає у вас. Не, не де каже вода, то ще, то ще не біда.
Ну то вже з підлоги вода виступає, ну то ви ж вон, подивіться.
Остання відписка річної давності, підписана тодішнім заступником голови міськвиконкому Фесиком, містить обіцянку вироблення з допомогою спеціалістів, цитую за першоджерелом, оптимального варіанту проекту для виконання робіт по попередженню підтоплення південної частини міста. Кучерявість епістолярного стилю вітчизняних чиновників – тема для окремої розмови, от тільки попереджують підтоплення згаданих вулиць, як і раніше, з традиційним запізненням і обов'язково після того, як це затоплення станеться. тридцятого березня, наприклад, відкачували воду з водойми по Богуна вісім, а в день наших зйомок готувались в такий же спосіб попереджувати затоплення хат в кінці вулиці. Наскільки це ефективно, запитаємо в самих мешканців.
Третє число. Ми знов зібралися і пішли в міську раду до голови міської ради Семенюка. Він нас, правда, в коридорі встрітив, але пообіщав, що поставить насоси, прийме міри по откачці цієї води і поставить нам насоси, щоб ми могли відкачувати воду. Но насосів ще таких немає, і коли воно буде зроблено, то ще невідомо.
Ну а в чому е, мешканці вулиць бачать вихід з цієї ситуації? Як найкраще було для вас? Що ви пропонуєте?
Ну, пропонуємо тільки на, на таке перше, що необхідне, тільки поставити насоси, щоб можна було откачувати. Ми будемо вже самі откачувати, хай закреплять, допустим, чи за мною, чи за ким там, де поставлять її, і я буду откачувати її, тую воду. Я не хочу плати, не хочу нічого, я буду е, сам робити. Ну, діло в тому, що, щоб воно було поставлено, щоб можна було откачати. Все-таки така водойма велика, то е, я дуже добре знаю, що вона б стягувала воду.
А поки що ж ніяких гарантій від подальших візитів богунців чи разінців в стіни Білого будинку нам не дали. Можливо, оголошений міськвиконкомом місячник благоустрою міста якось допоможе тому, щоб весняним дощам тут раділи хоча б так само, як приїзду телебачення.